Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вийшла на город, згрібаю суху траву, ту, що я кропила, і хочу знову висадити сидерати. Тому що час іде, мені треба, щоб вони встигли прорости. Тим більше на вихідні, наче передають дощ. Будемо сподіватися, що все буде добре і зійдуть. Знову рихлю землю своїм помічником. Думала покропити ще бур'ян, але вітер, не знаю. Так що буду зараз рихлити і висаджувати, а якщо на слідуючий рік буду знову лізти, буду знову те ж саме робити. Ось таку грядочку розробила, зрихлила трошки, звичайно, цим культиватором не можна так прямо аж глибоко, але хоч трошки. Цього разу горох не купляла, але в мене тут лишилося трошки ще гороху з минулого разу, тому досипала, перемішала, як казала вже, тут овес, жито, гірчиця і фацелія. Ну і горох лишився з минулого разу трошки. Тому розкидаю вручну, як я вже казала, розповідаю для тих, хто, може, нові підписчики, хто не дивився. І буду розсіювати отак вручну цю діляночку. І будемо чекати сходів. Сподіваюсь, що все-таки пройде дощик і воно піде швидше сходити. Ще час є прорости. Зараз трошки холодає, але я думаю, що ще буде тепло, так що буде все добре. Розсіваю густенько і за граблями загрібаю, щоб воно хоч трошки прикрилося землею. Як я вже казала, в нас тут і фазанів повно. І так, щоб воно швидше схватилося за землю, треба його прикрити землею. Ось так, друзі, загребла. І будемо чекати сходів. Чим горох поганий, що його треба глибоко садити, бачите, не знаю, наскільки видно, але горох погано в землю загортається, бо крупні зернинки і не можна їх пригорнути. Але тим не менше я бачила вже сходи там, де я садила, то сходи. Просто якби більше дощі, щоб вологи більше було, то воно б їх краще сходило. І відкрила свої огірочки. Це я вже другий раз відкриваю після того, як я їх обробляла байкалом. Не знаю, сказати, що краще, не краще, не знаю. В'язь є, бачите, пішли пасинки, ну що з них буде, не знаю. Деяке листя посохло, огірочки в'яжуться. Ну, не знаю. Просто я хотіла ще спробувати їх на На засолку, чи вони годяться. Але вже буду на слідуючий рік провіряти. Огірочки, бачите, є. Я позавчора відкривала теж. Один зірвала, більш не було. Так, в'язь є. Десь тут ще бачила, що пройдемося, подивимося. Ось, дивіться, який гарний. О, красунчик. Ну, у всякому разі, на салатик є. Оці хай підростуть. Зараз тут подивимося. Ну, в'язь є, дивіться. Так, що ще, не знаю, передають похолодання на ніч 9-10 градусів. Може, для них це холодно. А міняти агроволокно вже не хочу, хай вже це доживає свого віку. Тому як буде, так і буде. Ну, два штуки зірвала, ці хай підростають. І треба було б вже сьогодні полити, але в мене нема води, сьогодні наберу, завтра вже полию.